Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, в червні місяці для пенсіонерів багато, дуже багато змін. Ви бачили, скільки законопроєктів приймається кожен день, просто за голову берешся, не встигаєш з ними ознайомитись. Но частину для вас я вже вивчив, виписав. Давайте, щоб ви були готові для всього, знали, як зміниться ваша пенсія, тому що для багатьох вона дійсно зросте, і це в хорошу сторону. На двох сторінках постараюсь швидко вкластися, щоб не тягнути час. Тож, давайте, починаємо. І так, зміни для пенсіонерів в червні. О, до речі, якщо ви дивитесь мій канал весь час, ви пенсіонер, хочете розумітись в цьому, то я ж про це все розповідаю кожен день. Щось нове відбувається, я вивчаю, вам розповідаю в доступній, зрозумілій формі. Просто підпишіться на канал, щоб нічого не загубити, не пропустити, і ви також будете в курсі. Тож, кнопочка підписатись під відео, натискаємо, я розказую. І так, що буде в червні? Це підвищення виплати надбавок, не лише вікових, інші також X3 виплати відразу, спрощення отримання пенсій для двох основних категорій і добавлені механізми підтримки людей поважного віку, які вже зафункціонували, зараз про них розповім, а також ті ж вже існуючі добавки, які є. Тож, давайте по порядочку про кожен з цих пунктів. І так, підвищення виплат та надбавок. Працюючим пенсіонерам, яким в квітні відбувся перерахунок пенсії, в червні прийде відразу за 3 місяці X3 виплати. Це хороша новина, тому що люди очікували цих коштів, вони їх чесно, добросовісно заробили, пропрацювавши 2 додаткових роки на пенсії. Тож очікуємо в цьому місяці потрійну виплату за квітень, травень, червень. Ті, кому в квітні вже почали приходити збільшена виплата, то вже тройної не буде. Тут з цим моментиком уважно. Ті, кому не приходила, але пройшло 2 роки після попрацювання, то буде. Далі. Спрощення. Спрощення для ВПО і людей за кордоном. І також людей на тимчасово окупованих територіях. З основних спрощень це можна вибрати будь-який банк, український банк для отримання пенсії, закордонний, на жаль, ні. Раніше то був лише Ощад, тепер вже ж на вибір можна будь-який.
Потрібне підтвердження, що не отримаєш пенсії від іноземних держав, в основному це від Росії для людей з тимчасово окупованих територій ВПО, тепер можна зробити через кабінет пенсіонера, просто натиснувши одну галочку, і тоді ваша пенсія значно зросте. Чому? Тому що ви стаж вам зарахується, який ви отримали в іноземних державах, весь, там є процедура, також на сайті є відео. І також, якщо ви отримуєте пенсію від інших держав, Україна не виплачує за той період, а так буде виплачувати вам за весь період. Тож на каналі відео дивимося, ставимо ту галочку і отримуємо. Далі, до речі, тут варто вставити, що дуже багатьом ви зайдете в кабінет пенсіонера і подивитесь, як нарахована ваша пенсія. І зайшовши туди, люди дуже часто бачать, що їхня пенсія нарахована невірно. А інколи навіть і не бачать, ну достеменно знають чи здогадуються, тому що людина попрацювала там Бог зна скільки років, да, а їй платять копійки. Людина здогадується, що її пенсія нарахована невірно. Це все можна перевірити так званим аудитом пенсії, тобто прорахувавши правильність нарахування пенсії. І в дуже багатьох випадках цей аудит виявляє, що нараховано не так, як потрібно. Зробити це можна хоч самостійно, якщо знаєш, що, звідки і як правильно рахувати, куди підставляти цифри, там, дай Боже, або звернувшись до професіоналів. Одним з таких є адвокатське бюро Хомича, яке займається аудитом пенсії, правильністю її розрахунку. Вже більше 8 років вони займаються саме пенсіями, тобто знають про це все досконало, всі деталі, і можуть вам порахувати вашу пенсію. Тож, якщо у вас є якісь сумніви в правильності нарахування, можете звернутися. Номер телефона 067 811 25 25. Телефонуєте, там вас проконсультують, скажуть, що то, як відбувається, які документи для того потрібно, і якщо є така потреба, зробите аудит, перевірку вашої пенсії і будете знати, чи правильно у вас це нараховано, а якщо ні, то будете знати, як збільшити в сторону збільшення вашу пенсію, так, після аудиту, якщо знайдуться порушення. Тож, така функція є, кому потрібно, користуємося. Далі, що ще варто зазначити з нововведень? Це стаж СССР. В цьому місяці був прийнятий законопроект, відповідно до якого вже по-іншому буде зараховувати стаж СССР. І таким чином, зараз скажу номер законопроекту, це постанова номер 299 від 11 лютого 2025 року. Таким чином, люди, в яких або їм перестала виплачувати пенсію Росія, або є стаж здобутий до 92 року в Союзі, да, або в Росії, можуть підтвердити його, звернувшись до пенсійного фонду, і тим значно збільшити свою пенсію, тому що він може бути в них зараз просто не зарахований, або виплати були від Росії, а тепер Росія перестала платити, бо вона вийшла з цього договору міжнародного, і людина просто лишилась за бортом. Тепер в Україні можна той стаж додати і отримувати вже з тим стажем українську пенсію. Далі, з нововведення. Це кошти, які лежали в пенсійному фонді пенсіонерів, кошти пенсіонерів, які лежали, вірніше, в Ощадбанку, переходять на рахунки пенсійного фонду. Тобто, раніше, якщо ви, отут дуже уважно і знайте, що не потрібно такого робити, тобто не потрібно так робити, зараз розповім, як правильно. Якщо ви не користуєтесь карточкою протягом півроку, ваш рахунок заморожується. І раніше ваш заморожений рахунок так і залишався в Ощадбанку. Тому хоч якусь операцію раз там на 6 місяців обов'язково потрібно робити. Щось зняти, щось перевести, кудись оплатити, щоб кошти не заморозились. Бо зараз, раніше вони заморажувались на рахунку в Ощадбанку, і ви потім приходили і їх знімали. Зараз же ж вони назад будуть повертатися до пенсійного фонду. Вже прийнято відповідне рішення Кабінету міністрів України, і вони будуть зберігатись на внутрішньому рахунку пенсійного фонду. І вже тоді знову їх потрібно буде перераховувати в банк, і довга і нудна процедура, тому краще до такого не доводьте. І не забуваємо, люди, які за кордоном і внутрішньо переміщені, і які на тимчасово окупованих, по фізичну ідентифікацію один раз в рік ніхто її не забирав. Якщо ви в цьому році ще не проходили, час є ще до грудня, але краще пройти, бо невідомо, коли ви в минулому році її проходили, можливо, вже пройшов рік. Тож проходьте її, як то зробити, також є повне відео на каналі. Далі, в червні місяці вікові добавки. Нічого не змінилось, лише хочу сказати тим пенсіонерам, яким виповниться зараз в червні 70, 75 чи 80 років, що вам буде збільшення за рахунок вікових добавок. 70 років, кому виповниться, додадуть 300 гривень, але якщо вам день народження не першого числа, так, а там десь посередині місяця, то вам дадуть відповідно лише половину, тобто пропорційно до кількості днів. Якщо вам було 74, стане 75, то вам дадуть лише різницю. Тобто, якщо там 300 гривень добавка за 70, а за 75 456, то вам не додають всю суму, а лише оцю різницю 156 гривень, бо 300 типу у вас вже є. І так само між 75 і 80.
І обов'язковою умовою тут є, щоб сума пенсії не перевищувала 10 тисяч 340 гривень. Надається вона автоматично, нікуди звертатися не потрібно. Далі, уже Кабінетом міністрів України затверджена базова соціальна допомога. З 1 липня вона почне діяти. Це постанова номер 371 від 25 березня 2025 року. Але для пенсіонерів, на жаль, вона почне діяти лише з 1 жовтня. Тому поки що не будемо спішити розбиратись, подождемо до жовтня, чи нічого там не зміниться, і тоді все детально розберемось. Тому бачимо, змін дуже багато, да. Нововведення саме про стаж, про зарахування стажу. Якщо у вас є такий, то підтвердіть його, да, просто пішовши до пенсійного фонду, написавши заяву, якщо у вас є стаж до 90 року, там десь в Росії, да, і він не врахований у вас зараз до пенсії, тому що вам за цей стаж платила Росія пенсію, то йдете і підтверджуєте. Бачимо, є зміни і по іншим положенням. Дуже багато постанов кожен день приймається. Так само з індексацією пенсії прийнялась постанова, відповідно до якої усім пенсіонерам індексація буде проводитись однаково. Це вона також в цьому місяці прийнята, ну, вірніше, в травні. Да? Відповідно до тої постанови, усім тепер держслужбовцям і всім іншим пенсія, індексація пенсії буде проходити точно так само, як і звичайним пенсіонерам, а не буде прив'язки до їхньої зарплати. Бачимо, все підганяють під одні рамки, тому що плавно готуються до пенсійної реформи. До речі, якщо ви ще не зробили правильну індексацію пенсій, то б радив поспішити, бо якщо буде пенсійна реформа, то невідомо, чи тоді можна буде вже прокрутити таку процедуру. Тому звертайтеся, вам допоможуть. Пенсіонери 19, 20, 21, 22, 23, ну і навіть 24 років. А зі всіма іншими змінами розбираємося кожного дня, кожен день якесь нововведення. Головне, щоб ці нововведення позитивно впливали на пенсіонерів, збільшували їхню пенсію, а я з радістю з ними розберусь, вам розповім. Тож до зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.